А что тут называется?
Ми зараз гуляємо на вулиці, але ще годинки ми вже будемо їхати на потяг. Ось. На потяг у Львів. Хто додивився до цього моменту, поставте у коментарях плюсик. Тебе катати?
Нет.
Мене будеш катати? О.
Так, давай.
Тут щелкать можна, диви.
Да.
Пішли далі?
А вот еще вот это поезд.
Да.
Мам, я хочу дать мне пончик Наташе.
Ти хочеш? Привіт передаю.
И что ты ей снимаешь? Фонари. Лучше покажи ей наши овечки. <laughs> Наших овечек.
Все, ми вже виїхали. Я, звісно, сьогодні ще й після роботи та взагалі виглядаю не дуже.
Наташа, сейчас ты умеешь. Мам, тут лучше.
Ми вже заїхали. Це ось така кімната. Там вон кухня. Трошечки освоїмося, приведемо себе до порядку, поїмо і підемо гуляти.
Наташа не
Дощ іде. Вау.
Зайшли зараз поснідати, бо ми ще не їли. Ось, а потім далі підемо на прогулку. Звісно, там дощ, але все ж таки хочеться погуляти, поки ми тут. А я взяла собі вареники з картоплею і грибами, вареники з сиром, грибочки, сир, брокколі та кольорову капусту. Гаряче? Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо.
Пошли и полезем.
З ратуша не подивлюся, але ось так можна подивитися. А ми ось зараз ось тут, біля ратуша.
Закрили.
Багато ставало морфіністами, а потім на зміну того вони шукали вже такі рецепти, щоб витисли рослини, подрібнювали, вичавлювали сік. І так.
Приходишь, и тебе дают растения забивать.
Йдемо в підвал, там є продовження екскурсії.
Ого.
А, куди ви пішли без мене? А.
Прикольно. Які вони тут працювали? Такий прийшов лікарство варити. Давай подивимося, що тут прогулянка.
Прийшли до магазину з милом. І тут бульбашки. Ну, красота ж. Ми були в одному музеї, ми були в другому музеї. Ми просто були де тільки можна і не можна. Але зараз знайдемо ще, де можна буде перекусити, і підемо далі по музеям.
Акула плаває. Ти бачила маленька акула?
Прийшли у ресторан поїсти, бо хочеться поїсти. Ми їли останній раз в 11.
Да, у меня вот так. Как у меня. О, смотрите, что у меня есть акула.
Ми прийшли додому.
Ну что?
Мама, дай ноги убери.